Діалог влади та бізнесу – національна платформа за ініціативи президента України, мета якої – підтримувати бізнес та збільшувати податкові надходження до місцевих бюджетів. За півроку роботи до форуму залучили більше 45 тисяч підприємців та понад 10 тисяч представників органів влади. На зустрічах обговорюють пропозиції та проблемні питання, які впливають на розвиток українських підприємств.
Наша область є сільськогосподарська область. Величезними кроками йде в нас втілення переробної промисловості. Будується багато промислових підприємств. Ми надіємося, що з часом, якщо раніше ми експортували 80-90% сировини, що з часом ми хоча б вийдемо за 50% переробної продукції, тобто продукції, яка має додану вартість.
Регіональні форуми проводять раз на квартал, а головна тема чергового великого засідання – презентація цифрової платформи «Пульс», яка передбачає покращення взаємодії держави та бізнесу. Відтепер підприємці зможуть залишити відгук щодо якості надання державних послуг та попросити допомогу для вирішення проблем, які виникають на місцях.
В цій ситуації фактично цей діалог платформи і Пульс – це є елемент певної довіри, це елемент партнерства і це наша спільна робота. Якщо буде довіра, то і буде партнерство. Буде партнерство, буде розвиток, буде розвиток, буде економіка.
Упродовж 2024 року приріст доходів до місцевого бюджету Тернопільщини склав майже 23% у межах програми «Діалог влади з бізнесом». Найближчим часом платформу «Пульс» планують інтегрувати до більшості державних послуг. Під час бета-тестування підприємці можуть оцінити 22 держоргани.